Привіт! Це буде блог вихідного дня, і ми будемо говорити про порно. Підказую, говорити, не показувати. Свій аккаунт на OnlyFans ми не завели і відверто поки не збираємось. Як мінімум, тому що це є досі кримінальний злочин в двадцять першому столітті в Україні, за який дають вирок. І якщо раптом ви думали, що поки парламент ніяк не може народити дуже просте рішення прибрати цей радянський рудимент, то наші правоохоронці нічого не роблять і людях не відправляють у в'язницю просто за оголені фотографії, причому свої власні для власного розповсюдження серед членів сім'ї чи близьких осіб, то ні, все це відбувається. Для просто доказу показую ось реальний вирок за дві тисячі двадцять п'ятий рік на чотири роки за те, що людина надсилала власні оголені фото. Навіть там є історія, що посилалася на закон про суспільну мораль, який вже давно відмінений. Тож, сьогодні ми будемо робити розбір на тему, що там відбувається, хто це покриває і чому досі закон про декриміналізацію порно не прийнятий і більш того, хто в цьому винен. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і від корупції, геополітики, економічних новин або політичних ми переходимо до того, що іноді дуже часто характеризує все те, що я тільки що перерахував, до порнухи. Тож, починаємо. Я хочу дуже коротко спочатку нагадати про проблему. І е, враховуючи, що у нас є вже декілька відео про декриміналізацію порно, то, напевно, тут треба вам давати якийсь новий контент. І це замість мене зробили наші колеги з Бігусів. Вони випустили чудовий сюжет, який по факту е, складається з багатьох інтерв'ю, де різні люди розповідають, ну, наскільки питання декриміналізації порно – це питання не тільки просто якогось здорового глузду, тому що, нагадаю, у вас в Україні по триста першій статті можуть відправити в'язницю просто за наявність вашої голої фотографії в телефоні, і це відбувається, ще раз нагадаю, вже є вироки ось на чотири роки такі. А е, ще це є корупція. Тож я буду вам показувати декілька е, матеріалів з випуску Бігусів, їх коментувати, але в цілому, ну, для того, щоб ви зрозуміли, що якщо ця норма не декриміналізована, то окрім того, що це абсолютний ідіотизм і витрачання державних грошей, це ще достатньо велика і потужна корупційна складова, яка, відверто говорячи, дуже грає на руку багатьом правоохоронцям.
Києва тричі купував фото у дівчини з онліфансу.
Заплатив три тисячі гривень за те, як та в оголеному вигляді демонструє на камеру в різноманітних позиціях власне оголене тіло та статеві органи. Така надскладна операція лягла в основу кримінальної справи, де тепер моделі загрожує.
Тож, давайте коротко. У нас в дві тисячі двадцять п'ятому році, так само двадцять четвертому, двадцять третьому, є частина правоохоронців, які найбільшим злочином вважають те, що якісь люди іншій людині висилають оголені фотографії. Вони проводять фіна, навіть спеціальні закупівлі, вони це розслідують, вони витрачають на це величезну купу наших державних грошей для того, щоб потім цих людей притягнути до в'язниці. І якщо ви думаєте, що у нас в країні з'явилася величезна купа людей, які е, умовно, ну, вирішили боротися за суспільну мораль, хоч таким дивним чином, то ні. Головна і єдина причина для такої, відповідно, е, історії – це одна. Це отримати хабар від цих людей для того, щоб вони е, по факту не отримали в результаті вирок, а він достатньо може бути реальний.
Такі теж випадки були, коли він каже: мені дай тисячу доларів, вона каже, мене нема, тоді давай натурою. Вона: добре, давай завтра. Він приходить завтра, вона зібрала сьогодні чемодани і виїхала.
Тобто, а з цього інтерв'ю, з інтерв'ю, яке ми до цього публікували, і я переконаний, з історії, які ви можете прочитати на сторінках Української правди, Економічної правди та і, в принципі, багатьох інших поважних ресурсів, історія повторюється одночасно в тій самій послідовності. Є модель, до неї приходять правоохоронці, шиють статтю, в даному випадку, навіть якщо вона заплатила податки, потім вимагають хабар. Ми вам показували відео, ще раз інтерв'ю, можете знайти його на нашому каналі з конкретною людиною, яка заплатила сорок мільйонів гривень, і податків і до неї прийшли правоохоронці, вимагали сто тисяч доларів, якщо я не помиляюсь, хабаря. А ось Бігусі показали ще декілька умовно сюжетів, які по факту говорять про те ж саме. Окремо я хочу звернути увагу, що дуже часто цей бізнес є достатньо системний, тобто правоохоронці <laughs> мають чітку таксу, скільки, наприклад, студія вебкаму має платити їм, а їм це дуже часто або Нацпол, або ес бе у. Дуже часто і ті, і ті. І як доказ цьому ось інтерв'ю з екс-власником такої студії.
Це були кіберполіція, а, і інколи це було ес бе у. А, не постійно. А, в місяць за кожну дівчину, яка працювала на студії, я повинен був платити сто-сто п'ятдесят доларів.
Денис – колишній власник вебкам-студії в Україні. Тепер власник агентства, яке працює на OnlyFans за кордоном.
Е, тож, а до чого це призводить? Ну, окрім корупції, це призводить до того, що, в принципі, люди, які займаються цим бізнесом, ще раз, не засуджую їх, так само не закликаю, вони просто приймають для себе рішення виїжджати з країни. І це саме те, що сталося після того, як чи після, як люди, заплативши податки, отримали підозри спочатку від БЕБу, потім від Нацполу чи СБУ. Ну, коротше, все те, про що ми говорили в минулому сюжеті, коли а, податкова захотіла, щоб моделі OnlyFans платили податки, а це стало чудовим приводом в лапках для БЕБу або Нацполу прийти до них з кримінальним провадженням. І як, знову ж таки, доказ того, що, в принципі, зараз Україна стала просто небезпечним місцем, особливо для молодих жінок, які вирішили цим займатися. Бігуси проводять інтерв'ю з одною з як то, порнозіркою, українкою, яка, в принципі, це коментує.
Безпеці, якби займалася своєю діяльністю в Україні.
Ні, однозначно, тому я нею і не займаюся. Однозначно, ти не можеш цим займатися в Україні, тому що в будь-який момент до тебе може прийти поліція, і ти просто будеш платити, не знаю, усі
Коротше, ситуація зрозуміла, вона, мені здається, достатньо чорно-біла. Історія з хабарями для правоохоронців теж, і найбільш, напевно, цинічне в цій історії, що е, історія, в принципі, з оцими компроматами у вигляді порно і різними, ну, зловживаннями, вона ж все ж таки існує. І от мені дуже подобався в кінець а, сюжету Бігусів, де вони про це розповідають, що одночасно, от коли людей можуть на чотири роки і більше відправити в'язницю за наявність фотографій, у нас відбуваються, ну, достатньо дивні рішення судів і, відповідно, по злочинам, які, очевидно, мали би бути значно більше покарані, але там немає інтересу ані правоохоронців, ані, в принципі, навіть законодавців.
Оперативник із Києва тричі купував фото у дівчини з онліфансу. Заплатив три тисячі гривень за те, як та в оголеному вигляді демонструє на камеру в різноманітних позиціях власне оголене тіло та статеві органи. Така надскладна операція лягла в основу кримінальної справи, де тепер моделі загрожує до трьох років за ґратами.
І тож, ви мене спитаєте, окей, Ярослав, ситуація понятна, проблема теж понятна, а чому, в принципі, ви, як люди, наділені Конституцією і громадянами України для законодавчих змін, ніфіга не робите? Тож, я довго не відповідав на це запитання, напевно, прийшов час на це відповідати. А скажу відверто, я двічі подавав законопроект про декриміналізацію порно. І якщо перший раз у нас була проблема на рівні парламенту, тобто на рівні парламентського комітету, де ми дискутували з колегами, як це, ну, скажімо, більш правильно зробити, То зараз, як ви бачите, законопроект підписало багато колег, причому достатньо різного, скажімо, ідеологічної направленості. Ви тут можете побачити людей, які ліберальні, так само можете побачити більш консервативних колег, в тому числі, до речі, і Максима Бужанського, який є членом профільного комітету. І більш того, майже одноголосно цей законопроект не просто був зареєстрований, він був ще й проголосований на комітеті в першому читанні двадцять сьомого грудня минулого року. Тобто це пройшло майже дев'ять місяців вже, коли я вам записую відео від того рішення комітету. Але цей законопроект не рухається. І дуже довгий час причиною цього було те, що відбувається, як ви знаєте, перед пленарним тижнем нарада в Офісі президента, де виноситься перелік законопроєктів, і далі президент та його оточення обговорюють, чи треба це голосувати, чи ні, і іноді знімають порядку денного. Так ось, законопроект про декриміналізацію порно якраз був знятий декілька разів паном президентом особисто. Чому? Тому що він вважав, що це непопулярно, може вдарити по рейтингу. В якийсь момент ми домовились, що для того, щоб продемонструвати політичну волю, до цього законопроекту ми подамо петицію, зберемо на неї швидко голоси і покажемо, що це популярно. Тож петиція про декриміналізацію порно набрала необхідну кількість голосів. Я вас декілька разів закликав, до речі, на цьому каналі і в телеграм-каналі підписувати. І вона набрала за два чи за три дні. Була направлена президенту, він сказав, що офіційно, що да, типу, нехай парламент розгляне. Але досі це питання заблоковано. І блокується воно саме на нараді в Офісі президента. Конкретно в даному випадку або президентом, або його оточенням. Мені абсолютно байдуже, просто я хочу, щоб ви розуміли, що маючи таку проблему, знаючи про її існування, знаючи про те, що це, ну, перетворилось з того, що правоохоронці все одно бігають по цим моделям і збивають за них гроші, отримуючи рішення судів на чотири роки, а маючи рішення профільного комітету народних депутатів, до речі, я вніс як опозиційний народний депутат цей закон, я чомусь не боюсь втратити через це рейтинг, а Офіс президента, боючись те, що це буде непопулярно в головній для них аудиторії, а за соціологією це стала вже не молодь, та, в принципі, ми і по Майдану з картонками це бачили, а більш старша аудиторія, ось вони тому і блокують це питання. Коротше, жертвуючи цією важливою історією і, в принципі, життям або долями деяких людей заради своїх політичних рейтингів. Тож наступного разу, коли ви будете питати в коментарях, а що з законом про порно, а поки що статус його заблокував президент, його навіть не виносять на порядок денний. А український парламент, як ви знаєте, Там, на жаль, не так багато суб'єктних людей, які можуть тут допомогти. Чи означає це, що ми нічого не будемо робити? Ні. Я вважаю, що тут, м'яко говорячи, це буде вже тоді і проблемою, яку можна буде пред'явити і нашій стороні. Тож ми будемо далі вимагати винести цей закон, ми будемо далі показувати такі кейси. Я переконаний, що наші правоохоронці ще покажуть декілька прикладів от такого свавілля. Ну і в якийсь момент, я сподіваюся, що ігнорування цієї проблеми, так само, як і от таке відверте блокування, переросте на рейтинг президента. Чув, що вони там на молодь сильно орієнтуються, хочуть налагодити з ними зв'язок. Ну ось, показую, хто в цьому винен і хто це блокує. До речі, наступний тиждень пленарний, тож можуть змінити свою думку і винести це на порядок денний. А з цьому у мене все. Сподіваюсь, достатньо відверто, прямолінійно та показово вам розказав про цю історію. Ще раз будемо все одно за неї боротися, незалежно від того, що там хто блокує в Офісі президента. Не перший раз, просто відверто говорячи, декриміналізацію порно, ну, важко зробити маяком ем ве еф навіть при всіх моїх можливостях. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Підписуйтесь, ставте подобайку, залишайтеся з нами і пишіть коментарі, які теми вам ще цікаві. Ну, окрім порно. Порно, я сподіваюсь, мені не треба буде більше відео вам записувати на цю тему. До побачення.